Вітаю! Я Леонід Цехановський. В Росії з танкового музею в місті Кубінка біля Москви витягли важкий радянський танк ІС сім і відправили на ремзавод для відновлення його працездатності. Мета – провести ходові випробування і практичні стрільби для визначення перспектив можливості бойового використання цього таких танків у Збройних силах Росії. Що ж це за чудо таке танк ІС сім? Це важкий радянський танк, призначений для прориву потужних систем оборони ворога. Саме головне для цього – це потрібна хороша броня, хороший бронезахист. Тому його бойова маса була одразу встановлена шістдесят вісім тонн. Це один із самих важких танків в світі. Розроблявся він з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. В цей період випущено шість прототипів. В сорок дев'ятому році випущена мала передсерійна партія. Ну, скільки саме передсерійна партія, даних немає. Але відомо, що це десять або двадцять машин, так прийнято. Наприклад, відомий своїми недоліками російський е, танк Т чотирнадцять «Армата» був виготовлений малою партією двадцять екземплярів у дві тисячі п'ятнадцятому році. З тих пір його ніхто не хоче брати на озброєння, Міністерство оборони Росії відмовляється, бо дуже він паршивий. Навіть остання модернізація, це коли в Т чотирнадцять минулого року поставили туалет, електроплитку і, уні-, і, і умивальник, не зробили його кращим, Росії, Російське Міністерство оборони не хоче брати цей танк на озброєння. Отже, скажемо тоді так для ясності, що в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році випущено чи то десять, чи то двадцять всіх, та, двадцять цих танків. Після цього всі роботи по ньому були припинені. Причина – це технічна недосконалість, незважаючи на те, що в цьому танку були викор-, було використано ряд досягнень німецького танкобудування в Другій світовій війні. Друга важлива причина в тому, що часи важких танків пройшли. Вони були великі, важкі і незграбні на полі бою. З'явився новий танк, основний бойовий танк, так званий. Він ближче до середніх танків. Він виявився найбільш потрібним на полі бою. Класичні радянські основні бойові танки, класичний радянський основний бойовий танк Т шістдесят чотири, він мав масу тридцять шість тонн.
Його ровесник Леопард один мав масу сорок дві тонни. Сучасний російський Т дев'яносто, це модернізований Т сімдесят два, має масу сорок шість тонн, Абрамс американський п'ятдесят чотири тонни. Бачимо постійне зростання маси танків через потребу збільшувати захист від сучасної протитанкової зброї, а вона стає все кращою. От новий російський танк Т чотирнадцять Армата має масу п'ятдесят п'ять тонн, і тому, е, і толку з нього нема ніякого. десять років мала серія двадцять машин не приймається Міністерством оборони, вони кожен рік їздять на парадах і більше нічого, бо дуже невдала, дорога і безтолкова ця машина. Не достає у росіян розуму зробити нормальний танк. Тому, як це заведено в сучасній Росії, пошук, пошукали старі проекти, знайшли ІС сім в музеї, зараз його відновлять і зроблять оцінку перспектив бойового застосування уже в сучасних умовах. Давайте розглянемо це питання і ми. Компоновка ІС сім. Класична, відділення керування попереду, в центрі бойове відділення башти, позаду двигун і боєкомплект на двадцять п'ять пострілів. Ну не зовсім там двадцять п'ять пострілів, там боєукладка, а всі інші снаряди розпихані справа зліва по всьому танкові. Екіпаж п'ять чоловік, командир, мехвод, з навідник і два заряджаючих, тому що снаряди були важкі, для прискорення, для прискорення стрільби боєком-, ну, боєкомплект подавався транспортером від корми гармати. Бронювання було потужне, особливо передня частина. Верхня, верхній е, бронелист корпусу товщина сто п'ятдесят міліметрів. Він розташований під кутом шістдесят градусів. Присутній у ІС сім так званий щучий ніс, ну як у ІС три. Це досить невдале і помилкове рішення, коли три листки зварюються попереду в вигляді такого щучого носу, тому що при прямому попаданні протитанкового снаряда ці три листи завжди розходяться і розкриваються майже завжди. Башта неймовірно велика за розмірами, танк взагалі дуже великий і товста. Її товщина в передній частині двісті п'ятдесят міліметрів, а маска гармати триста п'ятдесят міліметрів. Це все під кутом п'ятдесят-шістдесят градусів. В корпусі спереду є одностулковий е, люк механіка водія, фари, крюки для буксировки. Гусениці е, спеціально зроблені для танка ІС сім, прикриті болот, протиболотним щитком і розроблені спеціально для нього. Вони дуже широкі, сімсот десять міліметрів.
Вперше в Радянському Союзі шарніри гусениць були резинометалічні, а катки покриті резиною. Кожен з сіми катків зліва і справа встановлений на балансир, що з'єднаний з рычагом торсіона, а на торсіон встановлені гідравлічні амортизатори. Така схема скопійована з німецьких танків. Вона зменшує вібрації і збільшує термін служби ходової частини. Бортова броня сто п'ятдесят міліметрів верхній лист і сто міліметрів знизу. Вигнуті так, що є простір для обладнання зовні танка. Позаду зліва і справа м'які обрезинені баки для диспалива два по дев'яносто літрів, а всього він бере тисячу триста літрів. Спереду, збоку, зовні танка зберігається запас снарядів. Зовні танка. Як на мене, дуже сумнівне рішення. Корма бачимо одразу там заглушки броньовані три штуки для антифризу моторного трансмісійного масла. Дві великі вихлопні труби від дизеля М п'ятдесят Т потужністю тисяча п'ятдесят кінських сил. Розганяють танк до швидкості шістдесят кілометрів на годину. Буква Т значить, що це танковий варіант морського дизеля М п'ятдесят від торпедних катерів. При ємності баків тисяча триста літрів танк мав запас ходу триста кілометрів. Слабо, слабо. Питома потужність була п'ятнадцять і чотири кінських сили на тонну. Ну, це дуже погано. Дуже маневреність такого танку виявилась слабкою. Танк не мав люків для огляду двигуна позаді. При потребі відкручувались всі ці болти, що, що держать зверху кришку, і підйомним краном піднімалась кришка, тільки щоб оглянути чи подивитись. По погляду танк ІС сім виглядає як архаїчна і застаріла конструкція. Науковий досвід хороших німецьких танкобудівників явно не пішов на користь цій машині. Все буде добре. Ніколи північні дикуни не зможуть нас перемогти. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.